Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про рибалку на першому льоду та проведення риболовлі перед льодостаном. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк. Поїхали, друзі. Ось і приходить нарешті час зимової риболовлі. Особливо дуже хочеться, щоб після скінчення закріпився перший лід. Спочатку все розпитують один в одного, де вже вставився перший лід на річці і куди можна відправитися, щоб обґрунтувати місце для риболовлі. Спочатку оглядають невеликі озера, потім вирушають на водойми більш великих розмірів. Настає саме азартна і цікава пора. Як правило, з приходом першого холодів риба починає інтенсивно ловитися. Вона активно відгукується на підгодівлю і рідко рибаки повертаються додому з маленькими уловами. До речі, сказати, сильний апетит у риб триває недовго, всього близько 2 тижнів. В цей час риба шукає підходяще місце для зимівлі. Якщо вам пощастило відшукати місця дислокації, то їх необхідно запам'ятати, щоб потім їх можна було легко знайти. Як же визначити місце для рибалки, буде добре клювати? Бочка меду ніколи не обходиться без ложки дьогтю. Час встановлення першого льодового покриву зазвичай супроводжується хорошим клюванням. Але є один важливий момент – це не завжди товщина льоду, тому буває дуже складно підійти до точки лову. Лід утворюється не скрізь однакової товщини. Спочатку покриваються льодом заплави, прибережні зони, місця, захищені від вітру. Риба не завжди мешкає в таких місцях. Вона віддає перевагу відкритим ділянкам, де вона трохи тепліша. Зате в прибережних місцях залишається достатньо корму. У більшості випадків риба вибирає кордон між відкритою водою і покритою льодом, постійно відвідуючи місце з рясним кормом. Під час першого льоду риба проявляє підвищену обережність. Потрібно не стривожувати її, рухатися по льоду слід тихо, не створюючи шуму. Якщо риба злякається, то можна відплисти на глибину. Ловити рибу на мілководді нерухомо маскуватися марно. Молодий лід без снігового покриву не на зразок скла, і у зв'язку з цим необхідно накрити місце лову, наприклад, білим полотном. Якщо на місці лову є сніг, то його залишають біля лунки, а ділянка з чистим льодом просипають снігом. Також у безпосередньому лунці найкраще залишати трохи дрібного льоду, щоб зачаїти риба віддавала перевагу ділянкам, покриті більш темним льодом. Місця з найбільшим кльовом розташовуються саме на стику льоду і замерзлого ділянки, де існує дуже велика ймовірність провалитися під лід. По першому льоду шукати рибу необхідно в затоплених коряжниках і деревах або під навалом крутих берегів. Живе риба біля очеретів, вірніше на його кордоні, а якщо біля нього є ще темний лід, то там точно можна розташуватися для риболовлі. Безпека перш за все. Зустрічаються любителі екстремали, які в буквальному сенсі пластмасують по льоду, використовуючи жерлиці. Однак піддавали своє життя небезпеці не потрібно. Зимову рибалку слід починати, коли товщина льоду досягне і залишиться на позначці в 5-7 см. Але якщо в цей час трапиться короткочасне підвищення температури повітря, то краще не випробовувати долю, так як лід може не втриматися. До речі, сказати, в цей час краще виходити на риболовлю групою з кількох людей і мати при собі мотузку і пешню. Пешня служить для перевірки товщини льодового покриву. Крім цього, не треба прямуватися до свідомо небезпечних місць, де явно видно ополонки і тріщини. Не використовуйте для виконання лунок пешню, а також монобури, так як цей інструмент створює багато шуму. Застосовуйте для свердловиння безшумного ручного льодобуру. Оптимальний час клювання. Риба по першому льоду клює протягом дня, але в різні періоди. Особливу активність пролягає будь-яка хижа риба, така як судак, окунь чи щука. Вони роблять запаси перед зимовими холодами. Лящ і миль, плотва теж насичуються про запас. В цей час риба зустрічається практично в будь-яких місцях, піднімаючися ближче до льоду, всередині товщі води, біля дна. Хороший помічник у плавучих місцях для здійснення лову – це ехолот. З його допомогою можна без сверління лунок зорієнтуватися по глибині і тому буде менш шуму, такого неприємного для риби на даний час. Проведення риболовлі перед льодостоєм. Перебувати тривалий час в одному і тому ж місці не слід. Після двох-трьох проб на одній лунці, якщо риба не відгукується, йдіть на інше місце. Якщо риба присутня, то вона негайно зреагує на наживку. Рибалка по первольотці включає швидкий пошук та лов риби по всій глибині. При лові риби на першому льоді снасті повинні бути легкими. Як вважаються досвідчені рибалки, потрібно використовувати прості балансири або блешні. Наявності повинні бути різні блешні: плоска, легка, важка, об'ємна і вузька, екстремальна при лові і різними видами блешні. Оптимальні варіанти – це екземпляри, виготовлені своїми руками і доведені до досконалості багаторічним досвідом. Блеща вертикальна показує хороший результат на незначній глибині і в зарослях. Звичайно, не обійдеться без мормишкових снастей, але на неї в основному трапляється дрібна риба. В цей час у чистій найбільш підходящий для риболовлі на окуня. За ступенем освітлення товщину льоду окунь опускається на глибину. Ловля окуня по першому льоді проявляється активним клюванням. Бувають випадки, що на одному місці можна зловити не один десяток риб. Нерідко при опусканні блешні вона не доходить до дна, відразу потрапляють у пащу окуня, після чого і вільняє її не так і ж просто. При йому пошуку потрібно здійснювати постійне переміщення. Зустрічається окунь на бровках, куди можна побратися по тонкому льоду. Дрібна риба реагує протягом дня, як правило, біля берега і у водоростях, де ще доводиться його видобуток.
Представники побільше живуть на кордоні з рослинністю. Ловляться великі риби по першому льоду в ранковий і вечірній період, в темний час також. Як правило, окунь полює зграю. Більш дрібні особини віддають перевагу мормишку, крупніше вибирають наживку, схожу на основну їжу, так як мальок, тобто на блешню або балансир. Найкраще окунь звертає увагу на блешню, ніж на маленьку блешню. Головне ловити окуня, не роблячи пауз. Енергетичний хижак, як тільки втрачає наживку з виду, відразу переходить на інше місце для пошуку. У зв'язку з цим, як тільки виявилося зграю, потрібно частіше занурювати приманку в лунку. Рибалка по першому льоду на миня. Ловля миня по першому льоду починається, коли лід досягає товщини 10 см. Минь готується біля берега. При лові можна використовувати блешню. Клювання починається з приходом темряви. Щука. Перед ловлею стоєм щука живе біля ізвалів і брівок. Активно відгукується на блешню. При лові використовуються такі приманки, як шматочок хробака, очей окуня і мотиля. Можна брати і маленький балансир. Привертають увагу від добре, навіть велика щука може клюнути, і риболовля стане веселішою. Також популярна і зимова ловля на живця і жерлицю. Лід ще не набрав постійної товщини, тому просверлити його не складно. Так і щука веде себе дуже активно. Живця, до речі, набирати краще всього в цьому ж водоймі. Судак в даний час теж добре клює. Він у пошуках корму переміщається на великій відстані, обстежуючи нові території. Плотву взимку ловити потрібно в активному режимі та пошуку. Для цього підходять вудки з кивком і блешнею. Виважування риби в такий період, друзі. Для витягування, потрапивши на гачок риби по першому льоду, вона дуже противиться, бо вона ще досить активна і сповнена сил. Тому виважування потрібно використовувати ставлюванням ліски, заспокоюючи рибу. При різних підсіканні волосіння може не витримати. Після виведення широкого прибирання рибу з гачка і відразу пускайте наживку лунку за наступною рибою. Зимова риболовля по першому льоду порадує вас безліч позитивних емоцій. Виявити рибу, заманити її у свою грою, зморозити її і результативно зловити – це найкращий момент риболовлі. Так що, друзі, ось такі пиріжочки. Ну а з вами був канал BEST Fishing, Петючик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.